Що це з нашою свічечкою трапилося? Дивіться. Якісь розмови неприємні ведуться. Двох дамочок показує. І, як я розумію, ці розмови відносяться до вас. Щось на емоції їх виводить, обговорюють якусь тему. Це їх виводить на емоції, дратуються, зляться. Тут якась інформація, вони її чують, і ця інформація їх дуже злить. Причому, бачите, ця інформація, вона тут показана якась викривлена, неправильна, якісь плітки, хибна інформація, розумієте? Чекайте приходу, чекайте гостей, вони прийдуть до вас продовжити цю тему розмови. Бачите? І так це все їх виведе на емоції, що вони почнуть збиратися до вас у гості. Прихід цих жінок буде для вас неочікуваний. Ну, по-перше, тому що ви намагаєтесь тримати дистанцію у відношенні до цих дамочок, так? Якось на відстані їх тримаєте. Ну і, звісно, прихід їх буде неочікуваним для вас, виб'є вас трішечки з колії. Мало того, що вони з'являться неочікувано, так? А плюс ще й та інформація, яку вони будуть вам говорити, буде для вас, знаєте, таким здивуванням, таке відчуття, що будуть вас в чомусь звинувачувати.